Привіт! Щоб гратися активно та цікаво, не обов'язково поставити на вуха весь дім.
Так, достатньо мати вдома набір Ambassador 3 в одному, щоб всі дорослі і діти з нетерпінням чекали зручного моменту пограти.
Настільний футбол, аерохокей та теніс. Вибирай той варіант гри, який хочеться саме зараз.
Що є в комплекті?
Основа з округлими кутами, вона потрібна до всіх трьох ігор.
Також є два поля та аксесуари. Давай спочатку зберемо футбол.
Так, давай, у кожній команді по 6 гравців, і рухаються вони за допомогою цієї ручки.
Дивись, тут є навіть воротар і захисники, і нападаючі. З кожного боку є зручні лічильники.
Запускаємо м'яч на серединку. Да! Гол! Гол перший!
Да? Yes. Я виграв.
Да, давай. Тепер перейдемо до наступної гри, до аерохокею. Дошку з кріпленням ставимо поверх футболу.
Дві ключки і шайба, і можемо починати гру. Третя гра теніс.
Потрібно основу перевернути на інший бік.
Також потрібно поставити сітку.
Для цієї гри є дві ракетки та м'яч. Тут вже потрібно пообережніше. М'яч може полетіти куди завгодно.
Це ж якраз і цікаво. Весело ж!
М'ячик повинен ударитись на ваші половини поля лише один раз. Тепер ви знаєте, як влаштувати вдома розваги, щоб всі були в захваті.
І це на гральному полі розміром 30 на 50 сантиметрів.
Посилання на набір Ambassador 3 в одному в описі відео.
Лайк, якщо огляд вам сподобався.
Бувайте!
Бувайте!